Всім привіт, друзі! Ви на каналі Холі Бюм. І сьогодні я буду грати в ігру Chicken Horror. Е, коротше, маємо подивитися. Просто подивимося і нажимаємо зразу грати. Все. Даємося на місце грати. Все. Перший день. Доброї ночі. Так. Угу. Що тут немає? Якусь ачівку тільки получив, непонятно. Що це за ачівка якась? Так. О, привіт, сусід. Ой. Мені здається, він побачив. А, а, ні, ні. День два. М. Так, я тут нічого не, не поняв, я це тільки що замітив, коли він мене тащив. Оцей код замітив два три сім один нуль три дев'ять. Е, Я тут... І ще я побачив е, сейф. Вдруг це від цього код? Від сейфа. Давайте попробуємо. Так, два три сім один нуль три дев'ять один нуль три дев'ять. Ух ти! Да! Я знайшов ключ! Може, внизу щось є, що треба відкрити ключом? Пішли подивимося. Так. Де це сусід? О, сусід, бистріше. Давайте. На, сусід. Ага, він оглушився на п'ять, на вісім секунд. Быстрее ховаємося. Фух. Так, я тут знайшов ще якийсь ключ. Так, він може вже очнувся. Ні. Так, він ще не очнувся. Ми можемо йти. Так. Странно, чому він ще не оч... Странно, чому він ще не очнувся? Так, це від цього ключ. Пде. Ні. Пде. Yes. Блін, це від цього замка. Давай быстрей. І кидаємо це нафіг замок. І ключ.
Ой, сусід очнувся. Так він мене не бачив. Він буде дивитись телевізор. Скільки у нього він ще очі не іспортив? Кстати, а що це тут? Що це тут таке? Ще ключ якийсь. Так, давайте провіримо, може це від чогось, від цього? Давайте подивимося. Диди. Пади. Ні. Окей. А що шкаф від... закритий? Він був відкритий, сусід, мабуть, закрив на другий день. О. Або я не бачив, коли він закрив, я не знаю. Так. Ну все, ми відкрили шкаф, получили якусь ще одну ачівку на щось. Угу. О, з стиральною машинкою був якийсь ключ. Вдарило, вдарило током. Третій день. Блін, вже третій день, мене вже рано. М, Вже сонце світить. Ой, блін. Тут сусід ще дивиться телек. Ага. Так, я там вроде знайшов вже ж на першому етажу ключик. Ну, треба було включити стиральну машинку, я би його взяв, да? Да, я його тепер можу брати. Може, це від цього? Так, викидаємо, та, це від цього. Ого! Тут є ключ. Нам відкривати. Тільки щоб сусід не побачив. Єсть. Останній ключ треба. І якийсь лом треба. Коротше, ще багато роботи. Ой. Ой. Сусід мене побачив. Опять диван поламав. Хоча не опять, він ще не ламав. Бери хліб. Бери хліб. А! Четвертий день. Так. У мене до шести днів. Так, мені треба ще знайти один ключ, вже поправив сусід. Ой, замітив.
На! Ага, враг оглушен на шістдесят хвилин. Ого, це на годину прям він оглушен. Так, а що це таке? О, треба підняти цю кроватку. Викинули. Ого, це, походу, фінальний ключ. Кстати, мол- в шкафчику я ще бачу молоток. І лом. Є, бой! Викидаєм. Так, ідемо брати лом. Бистріше, поки сусід не очнувся. Беремо тут лом. Так, лом і молоток. Все, йдемо. Так. Бистріше беремо лом спочатку. І єсть. Так, треба ще там потім переламати. Еть, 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 еть. Треба відкрити якусь двері. Е! О! Не, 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 не. Як тебе поламати? Що це таке? Ой, може, ломом якось? Єсть! Ну що, сусідушка? До побачення! Ой. П'ятий день. Е, сусід, я валю, все. Пока! Ура! Свобода! Пока! Уху! Я вибрався з тебе, тупий дом. Вау! Вау! Красава! Ой, ой. Алло! А, куди мене переносить? Оказується, мене перемістило в меню. Ну що, друзі, ми пройшли з вами Chicken Horror один. Chicken Horror два продовжиться. Якщо на це відео набере три лайка і продовжимо ми Chicken Horror два, я випущу. А на сьогодні хорош. Вот такий вот був сусід сьогодні. Саня двадцять к, ще раз предупреждаю, не забань мене, будь ласка. Всім гарного вечора, гарного дня. У мене зараз вечір. Е, ладно, у мене зараз ранок. Всім пока!